Вітаю на уроці навчання грамоти. Зараз у нас письмо, ми на сторінці п'ятдесят чотири в друкованому зошиті. Так як у нас сьогодні онлайн-уроку немає з письма, ви будете працювати за моїм відео поясненням. Будемо вчитися писати сьогодні маленьку букву З. Звук ми вже вивчили, а тепер будемо вчитися писати маленьку букву З, а потім і велику. Розглянемо малюнок на сторінці п'ятдесят чотири в зошиті. На малюнку зображені дітки, які прийшли до зоопарку. Там вони розглядають диких тварин. Розгляньте уважно тварин і назвіть їх. І визначте, чи є в назвах цих тварин буква З. Після того, як ви дасте відповідь на це питання, розглянемо букву З, будову маленької букви З, з яких частин вона складається, з яких елементів. Буква З складається з двох елементів – півовалу та петлі з заокругленням внизу. Спочатку ми прописуємо елементи півовал та петля. Петлю всі вмієте писати, також півовал ви вже писали. Беремо ручку, сідаємо рівненько і прописуємо елементи маленької букви З. Ось так, всі елементи навколо малюночка. Ось такі тренувальні вправи ми виконали для того, щоб навчитися писати букву З. Тепер ми пропишемо перший рядок, з'єднуючи ці елементи в букву. Отже, півовал пишеться трішечки нижче верхньої лінії робочого рядка. Пригадуємо, верхня лінія робочого рядка, ось вона. Півовал пишеться трішечки нижче. Ведемо вгору до верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо, торкаючись лінії, заокруглюємо вправо вниз і заокруглюємо трішечки, не доводимо до нижньої лінії робочого рядка.
Заокруглюємо і потім будемо вести ось цю петлю від цієї точки. Пишемо петлю вниз до нижнього рядка робочої лінії, завертаємо вгору і зупиняємося на середині робочого рядка. Спочатку спробуємо прописати у повітрі букву З. Пишемо півовал, зупиняємось і, не відриваючи руки, пишемо петлю внизу. Спробуємо написати у рядочку півовал, руку не відриваємо, ведемо по лініях ось так. І ще одна буква по лініях. Далі ми вже пишемо самостійно, трішечки нижче рядка, півовал, не доводячи донизу, до нижньої лінії робочого рядка, і петля. Прописуємо до кінця рядочка. Ви знаєте, що ви можете ставити відео на паузу і писати у зручному для вас темпі. На перший погляд може вам здаватися, що буква важка, але коли ви пропишете елементи, а потім з'єднаєте їх, тут це буде не так важко. А ще, коли у вас втомлюються пальчики, ви можете ставити відео на паузу та зробити якусь невеличку гімнастику для пальчиків. Далі другий рядок пишемо склад з, оз, зл. З'єднання букв з, и обводимо. Тепер самостійно. З, далі оз. Звертаємо увагу на з'єднання букв. Так, напишемо далі. Зли. І ще одна поміститься. Ось так. Наступний рядок з'єднання літери З та В.
З, В. Зверніть увагу на з'єднання букви В на середині рядка. Звірі. Слово звірі. З'єднуємо кожну буковку. Звірі. І ще одне слово поміститься. Звірі. Є. Далі буквосполучення зо. Зо. Так. Далі зоопарк. Зверніть увагу, слово зоопарк пишеться з двома буквами О. Зоопарк. Уважно пишемо. З'єднуємо кожну буковку. З'єднання букви О у нас верхнє. Зоопарк. Є. І пишемо речення у зоопарку звірі. Пишемо внизу. У зоопарку, у зоопарку звірі. І ставимо крапку обов'язково в кінці речення. І також ще одне речення останнє. Он козулі. Он козулі.
Крапка. І, як завжди, ваше улюблене завдання творче. Намалювати в пустому віконечку, в порожньому віконечку тваринку, в назві якої є буква З. У вас є зебра, є змія. Вам потрібно намалювати якусь тваринку, в назві якої є буква З. Дякую вам за увагу, чекаю ваших творчих малюночків.